Глава перша. Дитинство.
сьоме січня тисяча вісімсот п'ятдесят третій рік. Місто Миколаїв. Народився я, маленький хлопчик, якого батько Микола і мати Софія назвали Миколою. Тоді ще ніхто навіть не підозрював, що я стану видатним українським культурно-освітнім діячем, письменником, композитором, істориком, одним із засновників і незмінною головою просвіти в Миколаєві.
Першим моїм вчителем життя стала мати Софія Петрівна, яка походила з давнього козацького роду Богдановичів. Саме вона впливала на формування в мене стійкого інтересу до української мови, культури і звичаїв. А з батьком в мене були дуже натягнуті відносини, бо він був високий імперський посадовець. Тому те, що я одягався в український народний одяг, улітку у вишиту сорочку та солом'яний бриль, а взимку в смужкову шапку та свитку, нерідко дуже дратувало батька.
Глава друга. Освіта.
Мої дитячі та юнацькі роки пройшли на території такої рідної і славної мені Миколаївщини. Освіту я отримував в училищі правознавства у Петербурзі та Одеській гімназії, а згодом навчався на фізико-математичному факультеті Новоросійського університету в Одесі.
Глава третя. Служба.
В тисяча вісімсот вісімдесят першому році, після завершення навчання, за родинною традицією я повинен був відслужити у морському відомстві в Миколаєві. У вільний від служби час я віддавався улюбленій справі – збиранню і запису народних мелодій і вивченню історії України. Під впливом мого вчителя Петра Ніщинського, українського композитора, диригента і письменника, я почав самотужки оволодівати музичними знаннями, композиторськими навичками і писати музику. Мене дуже захоплювало мистецтво кобзарів і бандуристів, яких я часто запрошував до Миколаєва з усіх куточків України, даючи прихисток у своєму будинку.
Глава четверта. Музична діяльність.
За своє життя я зробив близько вісімдесяти обробок українських народних пісень, написав багато солоспівів, вокальних ансамблів, але найвизначнішим своїм твором, який приніс мені визнання, я вважаю оперу «Катерина» за поемою Тараса Шевченка. Цей твір став першою українською ліричною народно-побутовою оперою. Оперу «Катерина» з великим успіхом було постановлено у Москві, а згодом у Мінську, Вільнюсі і у Києві. Буду сподіватись, що постановки цієї опери будуть постійно відновлюватись і надалі. Успіх Катерини вселяв в мене несамовите натхнення, і я з великим ажіотажем планував написання ще кількох музичних творів.
Але в будь-якій щасливій історії настає те саме «але», яке і є твоєю головною перешкодою. Для мене цим «але» стала хвороба. Через кроволив у мозок і параліч правої руки я не мав змоги сідати за фортепіано, і саме тому опера «Катерина» лишилась моїм єдиним творчим здобуттям як композитора.
Глава п'ята. Політична діяльність.
Після закінчення морської служби у тисяча вісімсот вісімдесят першому році мені пощастило зайняти посаду мирового судді у Херсоні. Я дуже багато часу віддавав культурно-громадській роботі. А згодом шлях життя привів мене стати засновником і головою товариства «Просвіта» в Миколаєві, де я на власні кошти відкрив народну школу з українською мовою навчання, але відразу через наказ влади вона була заборонена. Я намагався фінансово допомагати газеті «Рада». Михайлові Грушевському надсилав гроші на будівництво студентського гуртожитку у Львові і був членом Миколаївського товариства аматорів природи. А також, заручившись ініціативою і коштом, разом зі своєю дружиною Ольгою Іванівною в маєтностях родини Аркасів в селі Христофорівка ми побудували земську школу, в якій регулярне навчання розпочалося восени тисяча вісімсот дев'яностого року.
Глава шоста. Письменницька діяльність.
У своєму будинку я зміг зібрати значну бібліотеку, зокрема історичних книжок, яких налічувалося кілька тисяч. З тисяча дев'ятсот другого року я почав писати історію України Русі, маючи на меті створити не наукову, проте достовірну книгу в подарунок своєму синові, поділившись тим самим з ним своєю любов'ю до рідної землі та народу. У тисяча дев'ятсот восьмому році в Петербурзі книга була опублікована тиражем сім тисяч примірників і була написана Кулішівкою. Щоб її видавати, я був змушений позичити значні гроші під великі відсотки. На щастя, книга мала великий успіх. Саме тому я ініціював друге видання, що мало доповнення, але самостійно видати її я не встиг.
Глава сьома. Родина.
В дружини я собі обрав розумну, мудру жінку Ольгу Іванівну Шишкіну. Вона була дочкою військово-морського офіцера, капітана другого рангу Чорноморського флоту Івана Степановича Шишкіна.
У нас народились чудові дітки – дочка Оксана та два сини – Петро і Микола. Дружина стала для мене надійною помічницею в моїй громадській діяльності. А згодом, коли підросла моя донька Оксана, вона активно почала допомагати збирати українські народні пісні в різних місцях, у пошуках яких відвідувала села Миколаївщини та Полтавщини, записувала пісні селян своїх маєтків. Всього було зібрано понад чотириста народних пісень. Вчителька наших дітей зазначала наявність великого патріотизму в серцях наших дітей, особливо старшого сина Миколи.
Глава восьма. Завіса.
тринадцяте березня тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Місто Миколаїв. Я прийшов в цей світ з ціллю, яку, сподіваюся, що виконав. Тому я, як і всі інші живі істоти, зустрівся зі смертю лицем к лицю. Несподівано серцевий напад піймав мене за руку, від якої я не зміг звільнитися. Це була чергова перешкода, але вона стала останньою. Напередодні останнього погляду, останнього кроку і останнього подиху я виконав своє останнє прохання – бути похованим поруч з церквою на Миколаївському некрополі, в сімейному склепі, поряд з батьками.